Четвертих, восьмих класів дитячої школи мистецтв. Учні шостого.
See ya.
Восьмих класів дитячої школи мистецтв номер один імені Степана Мартона, які дарували вам не прощальний, а святковий вальс. Спасибі вам! Браво! Диво музика лине над світом, сипле звуки свої навкруги. Зачаровано слухають квіти, річка і навіть круті береги. Я ловлю кожен звук, кожну ноту. Це мов казка, мов вічна весна. І я хочу, щоб музика дивна в нашім серці до віку жила. Вірші Богдана Савчука, музика Ігора Білика. «Моя Україна» – так називається пісня у виконанні Яночки Решко, учениці дитячої школи мистецтв номер один імені Степана Мартона. Вітайте її оплесками! Для вас співає Яночка Решко.
Моя Україна, багатство моє, у світі єдина, лиш ти в мене є, а батьківська хата із перших же днів, у будні свята найближча мені, а батьківська хата із перших же днів, у будні свята найближча мені. Моя Україна, безмежний мій світ, хай радує душу лелечий політ, барвиста веселка єднає серця, за тебе, мій край, все прошу Творця, барвиста веселка єднає серця, за тебе, мій край, все прошу Творця. Молюсь за Тебе я щодня, та вічно зіронька сіяє, і прошу миру і тепла, хай захистить тебе від зла. Моя Україна, правічна земля, хай в кожному домі росте немовля. О Боже Всевишній, щоб завтра, як днес, зустрів ясне сонце і рід наш увесь. О Боже Всевишній, щоб завтра, як днес, зустрів ясне сонце і рід наш увесь. Молю за тебе я щодня, та вічно зіронька сіяє, і прошу миру і тепла, хай захистить тебе від зла. Молюсь за тебе я щодня, та вічно зіронька сіяє, і прошу миру і тепла, хай захистить тебе від зла. Хай захистить тебе від зла.
І бурхливі оплески залу для ваших, для наших юних артистів, наших діточок. Ці оплески, дорогенькі, для вас. Весняні квіти Мукачева дарували вам, а це Надія Шляхта, Емілія Васько, Ангеліна Рахманчик, Валерія Сметана, Та завідувач хореографічним відділом чарівна Каталіна Перебузник. Звичайно ж, велике спасибі і доземний уклін дирекції закладу дитячої школи мистецтв номер один імені Степана Мартона, чарівній і єдиній, неповторній Наталії Григорівні Гавришко. Спасибі вам за те, що ви даруєте людям. Спасибі вам, дорогі батьки, дорогі мами і тати, дорогі дідусі та бабусі. Ви маєте чим пишатись. Любіть, цінуйте і поважайте своїх дітей. І даруйте їм лише добро та радість. І допомагайте їм у їхніх досягненнях. Спасибі вам, дітки, за все. І до наступних зустрічей в наступному році. Звичайно ж, в залі, може більшому, адже нас так багато, а ми не можемо вміститись всі.